Я не знаю, чому саме YouTube?
Та, знаєш, я навіть на початку не більше думав не про гроші, а, напевно, про медійність, що от круто бути медійним.
Саме в Ютубі.
Ну, напевно, в загальному.
Угу.
Я не знаю, чесно, я ніколи не задумався, що я іменно YouTube почав знімати. Напевно, нема відповіді на те питання. От якось так рандомно. Я просто монтував відео ще до цього, як займався Ютубом. Там треба було там якісь склеєчки робити, там канали футбольні я собі робив по приколу. І може через те, що я вмів монтувати відео, якби не знаю.
Угу. Угу. Просто я от був на відпочинку, поняв, і я вже звик знімати Reels формат. Тобто телефон отак прямо, я беру, знімаю там себе, телефон, там дівчину.
Угу.
І ми подумали, зробимо влог на YouTube. І мені так незвично телефон перевертати таким чином. Думаю, ніхерася, скільки місця влізає в такий формат ютубний. Я настільки не звик до цього.
Угу.
І навіть коли ти знімаєш в малій студії, вона стільки захоплює таку широку картинку, що ти вже не звикаєш. Ну, типу, як це так? Тому, ну, прям з нуля людям, які знімають рілси в Інстаграмі, перекваліфікуватись в людей, які знімають Ютуб, це як просто як на іншій мові почати говорити. Це, типу, реально тяжко, бо це довгий розмовний формат, люди на тебе дивляться, ти повинен, ну, дуже довго підтягувати свою експертність, показувати. Це не то, що ти там такий: "Щас я вам розкажу прикол". І там показав пісюн, поняв, і втік. І типу, ха-ха-ха-ха-ха, багато переглядів, текст, підписочка, пиши слово, блядь, крипта, получи гайд, поняв.